Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную виконати нейровправу «Кмітливі рученята». Для вправи необхідно підготувати два шаблони, як показано на фото, та дві деталі від мозаїки. Ця вправа покращує роботу мозку та пам'яті. Працювати будемо обома руками одночасно. Тож дивіться, дітки, уважно та спробуйте повторити. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. Сподіваюся, що вам сподобалась нейровправа. Бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей!